Ви вже попрощалися з новорічною ялинкою. Купити її значно простіше, ніж позбутися, принаймні у містах. Куди ж подіти ялинку після свят? Це питання дослідили наші життєві поради.
Від погоди, що чекати, слід синоптик запитати. Дізнавайтесь погоду на Синоптик крапка ю а.
Що робити з ялинками після свят? Ми запитали у глядачів на нашій сторінці на Фейсбуці. У селі інтернет-користувачі радять годувати ними кролів та кіз. А от у місті більшість мешканців зізнаються, ялинки викидають на смітник. Так само вчинив і киянин Данило, та одразу був оштрафований. Скажи, пожалуйста, как тебя оштрафовали, как это случилось?
Ну, я каждый год выношу елку. Тут поставил. Тут откуда ни возьмись милиция появилась. Сказали, штраф плати.
И сколько пришлось заплатить?
Ну, сказали минимум, а пришлось заплатить триста пятьдесят.
Виявляється, сміття, яке не є побутовими відходами і не поміщається в стандартний контейнер, просто так викидати заборонено.
Это, по сути, мертвое дерево, которое мешает детям гулять. Оно представляет опасность для передвижения машин. Простой выброс его на улицу является нарушением. Причем нарушением, ну, более-менее серьезным. И влечет за собой штраф от двадцати до восьмидесяти необлагаемых минимумов доходов граждан.
Заплатити доведеться щонайменше триста п'ятдесят гривень, а то і всі тисяча сімсот. Звичайно, якщо вас спіймають. Аби зайвий раз не ризикувати, варто подумати, куди подіти ялинку. Перший варіант – здати ялинку в зоопарк. Кажуть, що деякі з тварин харчуються цими гілками. Зараз ми це перевіримо. Вибачаюсь, можна вас на хвилинку? Скажіть, будь ласка, кажуть, що в зоопарку приймають ялиночки для того, щоб звірі харчувалися цими гілками. Чи бачили ви, привозять вам?
Ні, не бачив, не знаю, не, не скажу. Возять спеціально їжу, ті, що треба возять. А так.
Ясно. Добре, дякую вам, спасибі. Що ж, в зоопарках ялинки не приймають, пошукаємо інший спосіб. Надійний варіант – це відвести ялинку назад в ліс і лишити її там в природних умовах розкладатися. Але хто з нас свідомо витрачатиме на це бензин та час? Тому найпростіше звернутися до ЖЕКу та дізнатися, де визначено місце для збору ялинок.
Мешканці можуть звернутися до нас по телефону, зателефонувати, і ми обов'язково скажемо, в який час і коли буде проводитись забор ялинок, в якому місці.
Цей спосіб найефективніший, найменше мороки і ніякої загрози для вашого гаманця.